Наш інститут це унікальний сетянський заклад, де здійснюють підготовку висококваліфікованих фахівців за спеціальністю права та правоохоронна діяльність. Випускники інституту проходять військову службу при різноманітних структурах сектору безпеки та оборони. За час навчання вони володівають глибокими знаннями в сфері права і військової справи та здобувають практичні навички, які необхідні для подальшої військової служби. Професійні програми включають навчальні дисципліни, фундаментально професійної підготовки, теорія права, кримінальне, цивільне, адміністративне право, військові освітні компоненти, що складаються з базового курсу тактичного рівня L1A, історія війн, військова топографія, основа безпілотних систем тактичного класу, та фаховий курс тактичного рівня юридичної служби L1B, міжнародне гуманітарне право, гендерна рівність, процедури прийняття рішень. Окрім того, здобувачам освіти надається можливість здійснення вибору навчальних дисциплін з каталогу вибіркових дисциплін майно робійськова юстиція. Обов'язковим компонентом освітнього процесу є практична підготовка, яка здійснюється відповідно до графіку календарю освітнього процесу. Однією з важливих складових нашого інституту є система внутрішнього забезпечення якості вищої освіти, що забезпечується принципами системності та систематичності, безперервності, комплексності та відкритості. Відділення забезпечення якості освітньої діяльності та вищої освіти створено з метою забезпечення системного моніторингу та вдосконалення якості освітньої діяльності у інституті. Що це означає для наших здобувачів освіти? Насамперед, це навчання за освітньо-професійними програмами з урахуванням актуальних потреб сектору безпеки та оборони України. Окремо хочу підкреслити, що оцінювання якості знань здобувачів освіти базується на принципах справедливості та прозорості. Відділення забезпечення якості освітньої діяльності та вищої освіти проводить анкетування з метою визначення думки учасників освітнього процесу, врахування їх інтересів та пропозицій щодо якості освітньої діяльності у інституті та використання отриманої інформації для її удосконалення. Наші курсанти проходять обов'язково практичні навички в полі. Відпрацьовують навички управління безпілотними авіаційними системами, працюють на засобах РЕБ, відпрацьовують тактичну медицину, тактичну підготовку. Використання компасу, визначення координат, аналіз рельєфу усе це дозволяє нам відчути відповідальність та важливість точності у нашій майбутній військовій справі. Матеріальна база інституту дуже потужна, що дає змогу постійно вдосконалювати свої навички. Також у нас є окремий гурток з БПЛА, який проводиться кожного дня, де ми збираємося та удосконалюємося. Оскільки військовий юрист повинен бути не лише в правових науках, а й мати навички військової справи. Ми готуємо справжнього офіцера збройних сил України. Фізична підготовка у військово юридичному інституті займає мабуть одне з основних своїх місць до основних фізичних якостей, які розвивають курсанти під час навчання. Це у нас сила. витривалість, Швидкість та спритність. Окрім того, що курсанти вдосконалюють свої фізичні якості під час занять фізичної підготовки, вони приймають активну участь у різних змаганнях. Кросфіт, легка атлетика, армреслінг. Все це організовується і проводиться безпосередньо під патронатом викладачів військово-юридичного інституту. Ми зосереджуємося на формуванні особистості шляхом патріотичного правового виховання, утвердження учасників освітнього процесу, моральних цінностей, соціальної активності, здорового способу життя, вміння вільно мислити та самоорганізуватись в сучасних умовах. Наша мета це створення необхідних умов для реалізації учасниками освітнього процесу, їхніх особистостей і талантів. Приділяємо увагу розвитку практичних навичок, зокрема, як правильно оформлювати юридичні документи, як захищати права військовослужбовців і діяти у випадках дисциплінарних порушень. Забезпечення курсантів це не просто виконання нормативів, а й створення належних умов для вашого навчання, служби та фізичної підготовки. Ми постійно працюємо над вдосконаленням матеріально-технічного постачання, оперативно реагуємо на всі потреби та прагнемо забезпечити вас всім необхідним для комфортного та безпечного проходження служби. Для новачків перші місяці є нескладніше. Це адаптація розпорядку дня фізичних навантажень та освітнього процесу. Косоланка постійно взаємодіє зі своїм особовим складом, швидко та вчасно реагує на всі проблемні питання, які виникають в життєдіяльності і навчання курсів. Досконалення рівня володіння англійською мовою є одним з пріоритетів діяльності військово-юридичного інституту. З метою належної реалізації даної політики в інституті здійснюється низка заходів. Вивчення англійської мови під час навчальних занять, залучення курсантів до факультативного вивчення, робота спікінг клабу, самостійна підготовка, діяльність лабораторії мовної підготовки. Військово-юдичний інститут це найкращий вибір. Він надає вам можливість поєднувати знання з права та можливість стати майбутнім офіцером. З перших днів ми зрозуміли, що тут планує порядок, дисципліна і витривалість. Кожного дня курсанти об'єднуються. Вони разом несуть службу, допомагають один одному. Вони загортовують свою міць і свій дух. За час навчання військово-юридичному інституті я опанував загальновійськові навички та правові дисципліни. Інститут навчив мене застосовувати не тільки фізичну силу, а й знання та розум. На третьому курсі теорія переходить у практику. Працюємо правами, аналізуємо реальні кейси. Це зовсім інший рівень підготовки. І знаєте, це мотивує. Навчання включає все необхідне від юридичних дисциплін до необхідних військових. З кожним днем ми наближаємося до своєї головної мети стати професійними офіцерами-юристами, які захищають закон, людей і свою країну. Я впевнена у своєму виборі та готова до створення свого майбутнього. Ми здійснюємо підготовку не просто юристів. А офіцерів, які віддано служать батьківщині, стоять на сторожі закону та забезпечують правопорядок у військових формуваннях. Військовий юридичний інститут це місце, де формується майбутнє української армії.